Всім привіт, Запорізька область, Україна. Сьогодні четверте квітня дві тисячі двадцять третього року. Ми отримали гуманітарну допомогу від фонду Рената Ахметова «Порятунок життя». Отака закрита коробка. На коробці вказано, що це, е, гуманітарна допомога не для продажу. Також вказаний телефон, е, за яким можна звернутися, якщо виникнуть якісь запитання. І зараз давайте відкриємо і подивимося, яка гуманітарна допомога для інвалідів другої групи.
Вхідний голосовий виклик від.
Так, оце вміст коробки. В ній рис, олія, ой, цукор, дві банки згущеного молока, кілограм борошна, м, чомусь відкрита пачка спагетті і дві банки, е, шпрот, шпроти. Дві банки шпротів, я так розумію, що це шпроти. Це така допомога. Дякуємо, що в важкі часи підтримують нас. Всім всього найкращого. Все буде Україна. Всім пока-пока.